Всім привіт, друзі! Ви на каналі VotTakYes, мене звати Рома, і сьогодні у нас з вами реакція на український реп, це Гоня новорічний називається трек. На нього нам задонатив пан Віталій Басюк, звісно, всі кошти йдуть на ЗСУ, я там трішки ще своїх додав, а зараз скріни тут десь з'являться. Отже, друзі, слухаємо Гоню, вже чув його не один раз, тому що це для мене, як вже, знаєте, такий дуже знайомий виконавець, і хочеться послухати щось нове від нього, крута можливість. Тому дякую пану Віталію, який є постійним донатором, <laughs> можна сказати. Дякую, підтримайте відео лайком, підпишіться на канал. Хочеться добити вже 10 тисяч підписників на каналі. От, але ще дуже велику відстань потрібно пройти, але я впевнений, що ми її пройдемо разом. Отже, підписуйтесь, ми починаємо.
Йоу, якщо ви хочете тупити або захищати Енко, ви повинні викупати одну хуйню.
Хто такий Гоня? Гоня! Я, давай, скажи мені, хто такий Гоня.
Вони ніколи не будуть розділяти з вами свої перемоги, але вам прийдеться тащити їхні зашквари.
Скажи, хто такий Гоня, я скажу, хто такий ти. Група Львів.
І ще ви можете попроситись стати ghostwriter-ами там, але, напевно, вам не будуть за це платити. Ніколи.
Гоня!
Ха-ха!
Які ти вибираєш панчі? Я можу в бік і вниз, можу в біт і ні. Дядя, це копняк тобі під хвіст. Знаю більше, ніж ти думав, хоч не журналіст, бо я розкрию таємниці ваші, ніби Вікілікс. Нахуй реп, скажи нам краще, де твоє лице. Я міняю ваш концепт, підриваючи концерти. Скидую твою панаму перед продавцем. Ти продався би за менше, але хай вже буде 50 Cent. Мені не важко це зробити ваших фенів на очах. Був би я Іваном, я на вас би нахричав. Ставлю в кут на гречку, це, блять, хуй доречно. Тулите мерчуху в страту, як Гордон яєчко. Калуш в шоколаді тільки на заправках око. Переможці в номінації прорив на року. Не думай, зупинись, твій мозок на таке не здатен. Для тебе просто всратись, це масаж простати. Ти лишив всі речі вдома, ніби їхав в монастир, бо для транспортування ти замовив транспортир. Я стріляю ніби в тирі, а у відповідь лише ультразвуки мого серця добираються далеко.
Ну, дивіться, тут такий, знаєте, трушний такий реп вулиць, голос вулиць такий, українських вулиць. Що мені хочеться сказати? Цей закид до Калуша, такий, знаєте, укол доволі болючий, напевно, б мав би бути. Але проблема в тому, що я не впевнений, що Калуш знає про цей укол, да, тобто, що йому десь донесли, чи він сам почув.
І в цьому проблема стається таких артистів, як Калуш, що вони чують тільки народний гнів, і десь трушність їхня, оця реперська така, знаєте, зникає. Вони перетворюються певним чином в таких поп-артистів, коли стають надпопулярними. От. Тобто ти можеш бути хоч 10 разів репером, але коли в тебе такі перегляди, такі прослуховування, і ти забуваєш оцей, знаєте, оте болото реперське, з якого все починалося. Тому мені здається, що він навіть не знає про ці закиди від реперів, конкретно цього репера. Да? Проблема це, ну, напевно, що так, потрібно чути. Потрібно чути, що тобі говорять. От. З іншого боку, а якщо всіх слухати, то можна збити з власного шляху. Тому не знаю. Тут уже вирішувати кожному самостійно, в тому числі і Калушу вирішувати, да? Слухати чи не слухати те, що про нього отак от говорять в піснях, да, такі закиди. Як ви думаєте, до речі, знає він чи не знає? Так цікаво просто. Давайте далі слухати. В цілому трек поки що цікавий.
Несу злість, грай, я тепер скрізь знаю. Бачив, ти не відміряв свій контрольний зріз. Знай, стій, встань, сядь, псюк виконує команди. Йди побігай з віслюком американського команду. Від районного береги до посла всіх матерів. Наступний трек
Ну, не знаю, може я, звісно, зараз прискіпуюся, але мені здається, що це знову таки закид до Калуша про команду, це тобто Шварценеггер, де був Калуш у Шварценеггер, знімав з ним кліп, в тому числі. Є, знаєте, таке відчуття, ніби це трек прямо таки, а чи не то, що перетворився, а може він з самого початку був таким дісом на Калуша. Хз, давайте далі.
вчиться з корпоратами на рік. Хай, do you speak English? Я знаю, що не speak би. Ти отупів часи, коли ще десь вилазив з піхви. Оу, ти напевно вперше це почув слово. Ти хотів бути шаманом, але викликав лиш сором. Здувся скоро, ніби на морозі кулька з гелієм. Не відповідай, прийдеться говорити з генієм. Хто ж такий Гоня? Коронне запитання Енко. Дякую за промо, тепер це запитання ринку. Скільки б ви не підтушили, всі пости не знести. Третє око бачить все і записує на хрест. Ви замовкли, але суетяться віддані міньйони. Думав, паніка у вас, це бек МС Альони. Вам до мене ніби раком космос, тобто не добратись. Я прийду і буду вчити вас зі мною рахуватись. Бо зараз так я заздрю, а який мені резон? Я і так заберу своє, ніби Робінзон. Моє місто це промзона, на заводі туси. Вашими текстами в калуш ми вагони грузим.
Типу пса їбана, намісник репера Потапа. Я вже би сховав ремінь, та ти не поважаєш тата. Ви забули,
Друзі, це от те, що я говорив, але трішечки пізніше він це озвучив. Уф, трішки спекотно стало. Це цікаво. Ну, не знаю, знаєте, типу говорять, що давайте між собою не сваритися, не кусатися, не і так далі. От, не розводити чвари, да, між собою, але <laughs> ну, вибачте, це такий музичний, природній, реперський талант <laughs> до цього. Вони це мають робити. В цьому такий є певний вогонь. Я навіть не знаю, що відповісти тим, хто скаже, та ні, це не на часі. Та ну, а чого не на часі? Тобто це виключно музична тема і, напевно, це частина розвитку репу в тому числі. Давайте дослухаємо.
хто ви? В клуб попробуй поміститись, зорі часто будуть падати, Альона, попустись. Альона — це окрема тема, груба жесть людина.
Ага, він ще й на Альону.
Справа не в вазі, але треба брати поєдинок. Ти в курсі, що існує критика, і ти, блядь, не свята. Завжди не будуть потакати, ким ти б не була, з ким ти б не була. І як би ти не нила в лозі, людей не наїбеш, починай молитись Бозі. Поважаючи жінок, я тебе би пожалів. Та ти поводишся як біч і провокуєш на ножі. Не хотів я опускатись би до вас, ви долбойоби, але в репі я до вас був, забираю нагороди. І не вистачить біта рознести вас по всіх зашкварах, але вистачить секунди зрозуміти, чи ти шариш. Я угораю з вас і ваших всіх тупих відмазок. Ти скоротив тут текст, бо він не влазив в мозок. Я скажу, що ти підар, але дещо замінив. І воно не значить те, що значить, все заради рим. Ей, не говори, помовчи, це парастас. Я жертвую собою і рятую всіх від вас. Великодушний гоня, як ангелики з небес. Я спускаюсь в андеграунд, починається процес.
Клас.
Оце щось дійсно таке, знаєте, розривне. Просто на всіх наїхав на кого хотів. Друзі, я скажу відверто, мені подобаються деякі треки тих артистів, про які він зараз говорив. Мені подобаються самі артисти в цілому, да. Да, мені не подобаються деякі їхні аспекти, але то таке. От, на деякі речі можна закривати очі. Мені подобається Гоня, мені подобається, з якою пристрастю, з яким от, як то сказати, ентузіазмом <laughs> він висловився в цьому трекові. Думаю, що цей трек мають почути ті артисти, тому що, ну, це дійсно, можливо, дасть якийсь, знаєте, такий поштовх для цікавого дійства, яке ми могли з вами спостерігати. Дуже довгий відос вийшов з цього разу, але, ну, хотілося висловитися, там багато про що я ще не висловився, там деякі речі можна було ще трошки розбирати. От, типу про Енко, наскільки я розумію, Енко — це музичний лейбл. От, там він згадував. Дякую, пане Віталій, дуже цікавий трек, мене дійсно от вразило. Дякую всім, хто подивились зі мною це відео. Напишіть ваші думки з приводу всього, що відбувалося, да, з приводу думок Гоні, тому що мені цікаво саме ваша реакція на трек. Ну що ж, друзі, до нових відео, до нових зустрічей, підписуйтесь. Слава Україні!